Концертом у Рівному відзначили свято Покрови. Відсвяткувати День українського козацтва на Майдані Незалежності у Рівному зібралися тисячі мешканців Рівного. Захід організував місцевий осередок «Нашої України».
Ми дуже хотіли, щоб сьогодні максимальна кількість людей, прийшовши сюди на Майдан і перебуваючи разом, ну, якось трошки відкрили свої душі і згадали, що вони українці, що свято Покрови – це загальноукраїнське свято.
Відвідав святкування і голова політради «Нашої України» Валентин Nalyvaichenko. Політик розповів, аби не допустити фальсифікації під час місцевих виборів, «Наша Україна» розпочинає масштабну кампанію «Владу під контроль».
Ми вважаємо, найголовніше, що треба зробити, це захистити чесні вибори, проконтролювати і не допустити фальсифікації. Наша Україна в кожному своєму районному, обласному офісі і в Києві відкриває гарячу лінію з юридичного захисту кожного громадянина, незалежно від партійного квитка.
Впродовж останніх днів Валентин Nalyvaichenko побував також на Львівщині та Волині, де спілкувався з людьми та брав участь у культурних і громадських заходах.